На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з 20 монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Як перший раз заграли гімн України і заспівали гімн України в Верховній Раді, як ті депутати плакали, як діти. Тобто наші. Ті заціпили зуби та й мовчали, бо вони навіть не знали цього гімну. Це надзвичайна подія в житті, і там тоді варто було бути. Прикро до сьогодні ця річ, що наша інтелігенція і дотепер не зорганізувалася і не стала тим мозком націй, тою потужною інтелектуальною силою, яка би мала вести народ, яка би мала всякому разі працювати над цими програмами, методами і таке інше будівництво держави, і вести за собою людей. І, власне, Не очікувати, а з того моменту першого очікування треба перетворитися на потужну творчу силу і будувати державу, завоювати всі наші ті терени і ті сфери діяльності, які потрібні були для того, щоб відчути себе справді нацією державотвірною і домінантною нацією і інше. Цього не сталося. Маємо ще дуже прикру ситуацію, власне, в нашій державі, в нашій Україні, бо часто порівнюємо то з Польщею, то з Чехією, то Угорщиною чи іншими державами, там, де є нація монолітна, нація патріотична, нація, яка була рівномірно руйнована і рівномірно відроджувана, то вона справді чується господарем в своїй державі. І як би не було, чи ухил комуністичний, чи ухил соціалістичний, чи ухил якийсь ліберальний, чи радикальний, чи найбільше, але перш за все на першому місці стоїть держава, нація і її інтереси. Я з одним молодим депутатом Верховної Ради теперішньої вів розмову, кажу, та що такі молоді люди підходять, в складі Верховної Ради невже не можна зорганізуватися і щось зробити? А він каже, ні, неможливо. Бо як приходить якась інша особа, моментально кидаються на неї ті хижаки, моментально її переорієнтовують, моментально її обіцяють, моментально її купують. І немає того ж нового живого елементу, який би міг яким чином рятувати, скажімо, чи роботу навіть цього законодавчого органу. Власне, є той штрих чи та риса наших, тих діячів, які вийшли з тої ситуації залежності і рабської психології. Виривається психологія раба, руйнують це, що було створено до того рабовласником, а хапають все, що можна, аби мати для себе вигоду, користі. До тих пір, поки не будемо мати тих, власне, державних діячів, патріотів, які би працювали і собою жертвували для народу свого рідної землі, то будемо чекати, коли він народиться, і виховувати. Я не називаю, я не вважаю, що ми маємо навіть якесь право називати це парламентом чи називати це парламентаризмом. Я би назвав це страшною пародією на парламентську діяльність. І я навіть в цій книжці, яка не тільки що вийшла, згадую, бо я використав матеріали цієї потужної книги «Історія українського парламентаризму» і простежив за нею всі ці зміни, ці події, які відбувалися в парламенті від перших днів діяльності і до 10-го року. Це, що робиться в Верховній Раді, це є зневага до народу, до нації, до виборця. Бо щоби, я називаю їх тих роботів-кнопкодавів, щоби там, в тому парламенті, ті олігархи, ті мільйонери, їх там є вже тепер сотні, бо ще років 10 тому їх було тільки 100. То якщо ми обрали тих народних обранців в парламент, а вони працюють на своє збагачення по своїх сферах своєї економічної діяльності, а в парламенті за них їх роботи набирають голоси, чи хіба може бути щось огидніше? Це ж є зневага цілковито до того виборця, який вибирав того депутата, він не працює, а йому, і то мені подобалося, Кравчук сказав, приймають незаконні закони. Я називаю це глибокою хворобою нашого суспільства, глибоким занепадом нашої політичної діяльності. Якщо вести мову про тих, на як навіть зі злості називаю так званих демократів наших, націонал-демократів, мені дуже прикро, бо я підкреслюю, я не дивуюся тим регіоналам, які ведуть свою чітко визначену політику в нашій державі. Політика підпорядкування і повної орієнтації на Москву. Аж наші що зробили? Ми маємо мати в Україні право відкликання депутата з посади. Якщо цього немає, то що він буде рахуватися з тими виборцями, які його вибрали, як він розрахований за 5 років збагатитися так, що йому не треба і цього народу, і тої Верховної Ради, і він тоді може дати, є гроші і так за кордоном, в офшорній зоні. Я а тепер далі не можу зрозуміти, як трапилося так, що зібралися там три керівники держави і розвалили таку страшну імперію. А як творилося? Виявляється, Кебіч, голова кабінету міністрів, хто називався Білорусі, каже Шушкевичу, що їдь до Єльцина і проси, щоб нам якимсь чином допомогли, бо зима йде, ми замерзнемо, та Білорусь <laughs> прийде замерзлою в ринок. Ми своїми коштами, своїми силами не витримаємо. І проси Єльцина за допомоги. І Шушкевич поїхав в Москву, в Огарьово вони зустрілися там на тій нараді, де Горбачов збирав всіх Відроджувати соціалізм з людським обличчям і Радянський Союз зберегти. І він запропонував Єльцину, щоб Єльцин приїхав на полювання. Єльцин згодився. Тобто Шушкевич запрошував Єльцина на полювання в Біловежу, а вже Кравчука запрошував як учасника також до того мисливського заходу. І, як виявляється, я тепер роблю такий висновок, приїхали на полювання і зруйнували Совєтський Союз. Так воно і робилося дуже, дуже цікаво, дуже дивно. Як ми приїхали до Білорусі, як нас зустрічали білоруси, як Шушкевич безмежно вдячний був за наше рішення і серпневе, і на референдумі, що ми встали, проголосили свою незалежність. Це їм розв'язує руки, бо і Білорусія стала незалежною державою. Відразу для нас були готові автомобілі, ми мали їхати туди безпосередньо в Віскулі на ці переговори. Ми дійшли до автомобілю, сідає російський літак і каже, я Єльцин прилетів. Я думав, що наші відразу побіжуть Єльцина вітати. Нічого подібного. Ми сідаємо і їдемо, залишили Кебича, аби привіз Єльцина. Я тоді відчув перше, що є якась незалежність. Тобто зустрічаються держави різних трьох держав, керівники різних трьох держав. Не ті підлеглі, які завжди були залежні від Москви. Вирішили, як будуть переговори вестися, всієї громади не потрібно цього робити, по двох від кожної держави. Єльцин Бурбуліс, Шушкевич, Кебич, Фокін і Кравчук. І ті переговори, тривали півдня, та десь до третьої години ми в голоді чекали. Ми чекали хвилин 40, коли відчулася перша реакція на те, що прийняли першу статтю. Це був дуже прикрий час чекання, бо не знали, чим закінчиться. І врешті-решт чуємо крик такий потужний, ура! Прийняли першу статтю. Вони йшли на всі поступки, аби тільки угода була підписана. Це було страшно їм потрібно. Вони їхали з підготовленими документами з Москви. В своєму вузькому колі вони це обговорили. З Єльцином всі чотири. Може, ще хтось був компетентний в цьому питанні. Вони їхали на полювання, що в значній мірі Горбачова якось заспокоїло, чи що, в всякому разі, не загострило його уваги. І це робили дуже розумно. І тут вони йшли на будь-які уступки, аби тільки поступки, аби тільки угоду підписати. Робилося все, і робили росіяни. Вони ту імперію дику творили, і вони її так Дуже гарно, делікатно, спокійно, без особливих напруг і зруйнували. І нехай не мають претензій до нікого, нехай думають над тим, що руйнувалися всі імперії в історії людства, і так само мала бути зруйнована імперія російська, Радянська імперія. Тобто, чи рано чи пізно це мало статися, сталося, на щастя, ну, з одного боку рано. Тобто, <laughs> якщо з часів тої перебудови, то рано, але сталося дуже пізно, бо ми 350 років в неволі і в знущанні жили. Перш за все, за всіх умов, лідер має бути патріотом. Тобто він має бути до кісткового мозку переконаний в тому, що за всіх умов, за всіх сил має будувати національну державу. Державу Україну. Друге. Безумовно, цей лідер мусить мати певний навик керування великою такою структурою, якою є держава. Нехай би якогось нижчого рівня, але все-таки великою структурою усвідомити, що значить керувати таким потужним механізмом, величезним механізмом. Третя риса має бути те, що він має усвідомити, що не він сам ту державу будує. Навіть тих трьох-чотирьох вимог, про які я сказав, на жаль, жоден з наших лідерів їм не відповідав. І не відповідає до сьогодні. Не справдилися, є певна та фундаментальна причина, що тільки цього потужного моментного запалу національного було недостатньо для того, щоб дочекатися того, до чого сподівалися. По-друге, не було тої очільної сили, провідної сили, керівної сили, яка могла би той народ і той запал використати і підтримати його до тих пір, а потім і загально перетворити його в рису, національну рису, аби свої інтереси захищати, розвивати і будувати потужну державу. І зрештою, і так до сьогодні, на жаль, маємо підстави сказати, що не мали ми тих лідерів, Які зуміли б зорганізувати той провідний центр, чи як його назвати, той штаб, який би брав на себе відповідальність за майбутнє, за наступні процеси в державі і врешті-решт працював над тим, аби будувати національну державу. І щоб він був, ну, мав дар Божий, можливість оцінити ті внутрішні сили, а четвертий рік це вже було 14 років незалежності, вже був досвід того, що творилося в державі і куди ми йдемо, завойовання авторитету в міжнародному плані. І найголовніше, що це визначення, чітке визначення позицій щодо північного сусіда, щодо Росії, бо знали відразу та навіть після Біловезької зустрічі, що прагне Росія. Я собі навіть думаю тепер над тим, що Борис Миколайович Єльцин колись сказав, що як стаєш рано, думай про Україну, ми страшно патріоти були захоплені. Як він, який він великий патріот України, доброзичливість України, і думайте про Україну. Не для того, щоб ту Україну розвивати і фундаментально будувати як державу, а для того, щоб, як казав хіба, не Бжезінський, певно, сказав, ну нехай, що Російська імперія без України не імперія. Косарів відразу, десь певно, та вже наступного року, та вже 92-го року на якійсь нараді, де було, певно, може, я знаю, 60 міністрів закордонних справ, він сказав, що всі ці, як казав Горбачов, парад незалежності, той парад випадковий, а наше завдання, щоб ми зберегли імперію, ми маємо право будь-якими силами, навіть силовими, збройними силами, повернути їх всіх до тої імперії, яка була. Тобто цього наші лідери і наші діячі, ми всі разом не зуміли оцінити тої ситуації, а сподівалися на щось від Бога. Ні. Бог допомагає тим, які творять, працюють і думають про те, як справді цими такими, християнськими методами, способами, людськими, гуманітарними Працювати із сусідами і всередині держави, і будувати свою державу. Цього не зробили. Сподівалися на якусь надзвичайну силу, яка могла би нам цьому допомогти. Того не буває. Але виявляється, і весь цей наш процес того вже короткого історичного розвитку нашої незалежної держави свідчить про те, що постійно існує і ніяк не може бути зліквідований той розрив, який безперервно існує між народом і керівництвом, між нацією і лідерами. Народ борсається в своїх важких умовах існування і дбає про те, аби вижити, і не має можливості цікавитися тими власними подіями, які відбуваються в державі та за її межами, крім на рівні там яких балачок в кухні. А лідери мають свою зацікавленість, до народу не йдуть, де працюють з ним. Не треба думати над тим, що той народ треба лікувати. Треба його підтримувати і треба його націлювати на продуктивну працю. Та не тільки обіцяти вам буде краще, це скільки років має чекати того кращого часу, як його ніхто не дочікується. Українська національна ідея – це є те в свідомості людини, яке має безперервно працювати над тим, аби він чув свою відповідальність за всі сфери життя. Національний продукт, національне виробництво, національна земля, національні гроші, національна економіка, національна культура, національна свідомість, національна гідність, національний патріотизм і все інше, що працює на державу, що працює на людину, на її формування і на її віддачу для цього суспільства. І, ну, якщо наші перші люди заявляли про те, що національна ідея не спрацювала, то це взагалі дика річ, коли президент міг заявити, що національна ідея не спрацювала. Тобто він не розуміє навіть, що це є. В моєму віці назбиралося так багато мрій, що варто було би, аби вони реалізувалися. Та й нащо вам такі складні запитання ставити? Було би, може, занадто так вже звичайно сказати, що я мрію про те, аби ще дожити до тих часів, коли я буду задоволений від тої політичної, економічної, культурної ситуації, гуманітарної ситуації, В Україні, яку б хотів, ну і про яку мріяв весь час і на що працював весь час, причому навіть те, що я друкую книжки з питань, скажімо, чистоти української мови, культури молоді і інше, як біолог, який далекий від цих питань, і дивую філологів, бо вони до цього чомусь не додумаються. Тих мрій є безліч. Але я би, певно, на перше місце поставив ту мрію, аби ми мали, перш за все, то державне керівництво, яке будує справді українську Україну, і крім цього, щоб ми мали ту інтелігенцію, яка би своїм священним обов'язком знала, що вона мусить підтримувати цю свою владу обрану, яка в тому напрямку працює. Працювати з нею, працювати з народом, працювати з молоддю, аби формувати, цементувати свій рідний народ, свою рідну націю. Боже, тих мрій було трохи забагато навіть. Але варто помріяти і творити. На жаль, не бачу того, але тут можу мати хіба надію. Бо якщо дивитися на ту країну за років 20, то перш за все треба виходити з тої бази, яку ми сьогодні маємо. Ця база є тією, що особливих надій поки що на те, щоб за 20 років ми стали справді потужною європейською забезпеченою нацією, державою, не маю. Але є ще інша річ. Той народ, який зберіг своє національне обличчя, здеформоване, скалічене, але зберіг. На жаль, 20 років минуло, а ми маємо набагато гіршу, бридкішу ситуацію, яка була порівняно з першими роками нашої незалежності. Тобто, за 20 років дай нам Боже, аби ми мали українську Україну.
Живімо надією, працею, безумовно, самовідданою працею, то буде.